Регулярно в мережі можна почути вислови типу «на ринок прийшла ліквідність, значить будемо рости», або «ліквідність з ринку забрали, значить чекаємо зниження». Але що ж таке ця ліквідність? І у цьому відео ми пройдемось по питаннях ліквідності. Що таке ліквідність, із яких складових вона складається, як вона вимірюється, на що вона впливає і інші суміжні питання. Це доволі важлива тема, особливо враховуючи те, що часто питання ліквідності неправильно трактують і неправильно застосовують. І як завжди, це відео буде без води і з максимальною концентрацією корисної інформації. Вітаю, мене звати Олександр Янчак, я приватний інвестор і автор каналу capitalizator UA. Одразу до справи. І перше питання, що собою являє ліквідність? Взагалі ліквідність – це питання доступності грошових коштів. А якщо це про гроші, то значить це питання монетарної політики. В свою чергу, монетарна політика – це політика держави, яка через свої інституції контролює обсяг пропозицій грошей. І через цей обсяг фактично регулюється певна фінансова стабільність економіки, сприяння її росту, контроль інфляції і навіть регулювання безробіття. Якщо ми аналізуємо S&P 500, тобто американський фондовий ринок, то такою основною державною інституцією, що займається монетарною політикою, є Федеральна резервна система. А також за деякі питання відповідає Міністерство фінансів США. На які інструменти впливає ліквідність? Ліквідність має найбільший вплив на клас ризикових інструментів. Це акції, нерухомість, корпоративні облігації і навіть криптовалюти. Що мається на увазі, коли говорять висока ліквідність? Це означає, що гроші є у великій кількості і вони легко доступні для підприємств для залучення у вигляді кредитів, інвестицій чи інших методів фінансування. Таким чином, якщо підприємство має доступ до великої кількості грошей і таке фінансування не є дорогим, то таке підприємство починає активно розвиватися. А оскільки таких підприємств багато, то починає зростати уся економіка і відповідно появляється попит на ризикові активи. Давайте тепер розберемо основні показники ліквідності на ринку, по чому можна оцінювати, приходить ліквідність в економіку чи її забирають. На усі показники, про які я буду говорити, я залишу посилання у описі під відео, щоб ви могли самостійно провести свій аналіз або за потреби зберегти їх собі. Отож, перший показник – це грошовий агрегат М2. Якщо коротко, то грошові агрегати – це методи оцінки вимірювання кількості грошей у економіці, але по рівням ліквідності. Але нам цікавить тільки агрегат М2, оскільки він показує активи із найвищою ліквідністю. У цей агрегат входять всі готівкові кошти, чекові депозити, поточні рахунки, ощадні рахунки, невеликі строкові депозити до 100 тисяч доларів і короткострокові облігації. Тобто це напряму гроші або активи, які можна швидко перевести у гроші. На момент запису відео розмір цього показника ліквідності становить більше 21 трильйона доларів. І дуже гарно видно, як на останніх двох кризах у 2008 і 2020 році США сильно збільшила кількість грошей у системі. Причому таке стимулювання – це в основному стимулювання саме споживачів. Це різні виплати, субсидії і тому подібне. Тобто, минаючи стандартні методи через кредитування і банківську систему. Це фактично проста роздача грошей. Можливо, ви чули термін вертолітні гроші. Це якраз про цей процес збільшення агрегату М2 через пряме грошове стимулювання споживачів. Останнє застосування вертолітних грошей було у 2020 році, що якраз привело до сильного зростання інфляції. А по економічній теорії таке стимулювання мало би проводитися у періоди дефляції, коли від'ємна інфляція. Таким чином, наявність грошей у споживача збільшує його витрати, а значить це стимулює бізнес, бізнес отримує більші доходи і економіка росте.
Відповідно, так само працює і зворотній процес. Немає грошей споживача, значить він не тратить нічого, бізнес не отримує прибуток, економіка занепадає. Думаю, причинно-наслідковий зв'язок тут зрозумілий. Переходимо до наступного показника, це баланс Федеральної резервної системи. Фактично, це такий звіт, який показує, якими активами володіє ФРС. Якщо грубо взяти, то баланс ФРС можна порівняти із брокерським рахунком, на якому зберігаються їх активи. З першого погляду може виглядати дивним, що баланс ФРС може мати до ліквідності. Він просто купує певні активи, як це може збільшувати ліквідність. Але тут є прямий вплив. ФРС, коли збільшує свій баланс, вони купують активи, але взамін вони віддають гроші, які і є ліквідністю. Наприклад, у певного банку не вистачає грошей для кредитування чи там для інших потреб. Тоді ФРС може викупити активи у банку, як правило, це державні облігації. Тим самим у банку з'являються гроші, а значить вони можуть далі кредитувати, тобто зростає ліквідність. І саме така схема використовується для стимулювання економіки, де викуп активів, за рахунок чого додається ліквідність. І з іншої сторони, коли ФРС зменшує баланс, тобто продає активи, вони забирають гроші із доступу, а значить зменшують ліквідність. Тут, до речі, є один цікавий факт. Звідки ФРС бере гроші, щоб скуповувати активи на свій баланс? Це величезні суми. На момент запису відео баланс ФРС становить більше 7 трильйонів доларів. Але у Федеральної резервної системи проблем із цим немає. Вони мають право створювати гроші. Тобто у них є функція емісії грошей. Таким чином, якщо потрібно збільшити баланс, щоб щось купити, вони друкують стільки грошей, скільки їм потрібно, і викуповують за них активи. Друкують, маю на увазі в електронній формі. Фізичний друк банкнот до цього процесу не має жодного відношення. До речі, коли я говорю, що ФРС продає активи, напевно, це не зовсім точний термін, бо скоріше це погашення активів. Бо після продажу активів гроші на баланс ФРС не поступають, вони повністю зникають і перестають існувати. Взагалі, щодо інструментів, які ФРС бере на баланс, то класичними інструментами для цього є казначейські облігації. Але світова фінансова криза 2008 року зламала це правило, і ФРС почала купувати іпотечні цінні папери, корпоративні облігації і навіть деякі інші цінні папери. Можливо, ви чули термін кількісне пом'якшення. От якраз таке скуповування не цільових активів, а розширення лінійки інструментів і є одним із основних елементів кількісного пом'якшення. А на падінні ринку 2020 року ФРС пішла ще далі і ще розширила кількість інструментів. Вони почали скуповувати муніципальні цінні папери і навіть акції публічних компаній. Цим самим вони простимулювали не тільки економіку, але не дали фондовому ринку падати далі і добре так підштовхнули його ріст. Ну і на інфляцію був також прямий вплив. Чи добре, що ФРС купує умовно все підряд з ринку? Як на мене, ні. Це просто якесь панічне рятування ринку, яке обов'язково буде мати наслідки у майбутньому. Наступний елемент ліквідності, який ми розглянемо, це зворотне РЕПО. Але перше запрошую вас підписатися на мій телеграм-канал по інвестуванню. Так як я практикуючий інвестор, всі дописи там тільки по ділу, уся інформація прикладна і без води. Взагалі, що таке РЕПО? Я думаю, що ви час від часу зустрічалися із цим терміном, але на всякий випадок давайте я поясню. РЕПО із англійською Repurchase Agreement, тобто це угода про зворотній викуп. Тобто це короткострокова угода про продаж цінних паперів з обов'язком викупу їх у майбутньому за фіксованою ціною. Це така операція короткострокового фінансування, тобто надання ліквідності. Це в основному операція для надання ліквідності саме банкам. Вони продають цінні папери, як правило, це державні облігації, а за це отримують кошти. А через вказаний період, коли потреби у банку в ліквідності немає, вони роблять зворотню операцію – викуп цінних паперів за тою ж ціною. А у контексті ліквідності ми аналізуємо вже зворотні РЕПО. Тобто це зворотня операція, коли ФРС продає власні цінні папери комерційним банкам і забирає у них ліквідність. Навіщо забирати ліквідність? Тут усе просто. Коли у банків забагато вільних грошей, вони починають знижувати короткострокові ставки по кредитах, а це знижує ефективність ставки ФРС. Тому це є засіб для контролю за ставкою ФРС, а також непрямо за інфляцією. Якщо подивитися на графік зворотнього РЕПО, то видно, що зворотнє РЕПО почало активно застосовуватись із 2014 року. Саме тоді закінчилась третя хвиля кількісного пом'якшення після світової кризи 2008 року, і надлишкову ліквідність у банків почали забирати. І наступний стрибок операції був у 2021 році, як наслідок заливання ліквідності на падінні 2020 року, яку також треба було забирати із доступу, так як уже почала рости інфляція. Аналізувати графік зворотнього РЕПО потрібно також зворотнім методом. Тобто, чим більше цей показник, тим менше ліквідності на ринку, оскільки вона перейшла у ФРС. Цей показник – це протилежність до балансу ФРС. Наступний показник ліквідності, який використовують рідше, але він вартий уваги, це рахунок Міністерства фінансів США в оригіналі TGA – Treasury General Account. Цей рахунок має важливе відношення до податкових надходжень, видатків, управління бюджетом і фінансування його дефіциту. Не будемо лізти в деталі, бо нам цікавить тільки вплив на ліквідність. Коли в бюджеті не вистачає грошей, вони випускають державні облігації і казначейські векселя. Дані цінні папери продаються і таким чином витягується ліквідність. Тобто, коли рахунок зростає, це вилучає ліквідність з банківської системи, оскільки кошти переходять на рахунок уряду і виходять з обігу. І зворотня ситуація, коли Міністерство США активно використовує кошти з рахунку TGA, наприклад, під час фінансування якихось великих програм видатків, ці гроші потрапляють у банківську систему, збільшуючи ліквідність на ринку. Цей рахунок аналізувати трішки складніше. Тут потрібно дивитися більше на тренди. Якщо тренд спадає, то ліквідність зростає. Ну, це значить, що уряд витрачає гроші. А коли тренд на ріст, то ліквідність падає. Але аналізувати потрібно завжди у контексті подій. Наприклад, якщо подивитися на 2020 рік, то видно, що у розпал падіння ринків різко виріс рахунок Мінфіну. А це мало би означати, що ліквідність впала, але це не так. У той період уряд США ухвалив серію великих пакетів допомоги, які фінансувалися саме через цей рахунок Мінфіну, який спочатку виріс із-за залучення коштів, а потім спадав по факту реалізації програми і видачі ліквідності. До речі, якщо подивитися на графік, то видно, що до 2008 року цей рахунок був майже нульовим. Справа у тому, що у той час підходи до цього рахунку були системно інші. Там просто утримались деякі залишки, але після кризи 2008 року усе змінилося. А ще є непрямі показники ліквідності, але незважаючи на те, що вони непрямі, вплив на ліквідність вони мають безпосередній. І перед тим як продовжити, якщо у вас ще немає рахунку для закордонних фондових майданчиків, або ви хочете диверсифікуватися і мати кілька брокерів, рекомендую вам Freedom Finance Europa. Не буду зупинятися на усіх перевагах, наголошу тільки на оперативній і україномовній підтримці і можливості поповнити рахунок карткою українського банку чи криптою, що у поточних реаліях із поповненням з України є дуже сильним рішенням. Я особисто маю там рахунок більше 3 років і усім задоволеним. А якщо у вас є питання по відкриттю рахунку чи будь-які інші питання по Freedom, звертайтесь напряму до мене. Отож, першим таким непрямим показником є ставка ФРС.
Тут усе доволі просто. Ставка ФРС визначає вартість грошей для банків і, відповідно, для позичальників. Тобто, якщо ставка висока, то банки запозичують гроші у ФРС чи у інших комерційних банків значно дорожче, а значить, кредитів вони видають менше, оскільки вартість кредиту зростає. А це, у свою чергу, приводить до зменшення ліквідності. І, відповідно, при зниженні ставки йде повністю зворотній процес. Гроші стають дешевшими і легко доступнішими, а значить, ліквідність росте. Другий такий показник – це норма обов'язкових резервів банків. Тобто це відсоток від депозитів, що розміщені в банки, які мають зберігатися у вигляді резервів. Ці грошові резерви банки тримають на рахунках ФРС. Тобто, якщо ставка резервування 10% і у банку на депозитах розміщений 1 мільярд доларів, то із цієї суми 100 мільйонів банк повинен перевести на рахунок ФРС, де вони зберігаються у вигляді резервів. Відповідно, вплив на ліквідність прямий. Чим більше резерви, тим менше грошей у обігу, а значить, менше ліквідність. І відповідно, чим менші вимоги до резервування, тим більше грошей у доступі, а значить, ліквідність зростає. Тобто саме значення норми резервування не так важливе. Саме важливе – це коли відбувається зміна цієї норми. До речі, коли США востаннє заливали ліквідність у ринок у 2020 році, то вони знизили цю ставку до 0%. До цього було 10%. Тобто уже далі знижувати немає куди. Хоча кризу 2008 року вдалося пройти без зміни норми резервування. Тобто, незважаючи на ту кризу, економіка в той час була значно сильнішою, ніж зараз. А ще у деяких джерелах вказують на циклічність глобальної ліквідності. Якщо дуже сильно придивитися, то можна побачити певну модель, що повторюється. Але я особисто ставлюсь дуже скептично до цієї циклічності. Якщо вам цікавий такий контент, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок. Якщо відео вам сподобалось, поставте вподобайку і напишіть коментар. Так ви підтримаєте розвиток каналу. А якщо ваші друзі також цікавляться інвестуванням, обов'язково поділіться з ними цим відео. Дякую, що дивились до кінця, і до зустрічі у наступному відео.